А співали вас е, як весну, щоб кликати весну чи щось таке співали?
Весна красна, чи в ліс пішла.
Угу.
Яку?
Весна красна, чи в ліс пішла, чи за круті гори.
О.
Чи та дівка заміж вийшла, що чорні брови.
Весільні.
Бров, а це не це весняна.
А, це
Весна.
Весняна, а щось.
Так, а як, як і починати?
Ну, або весна красна, чи в ліс пішла. А ще весняночка, паняночка, що по тобі ходить.
А, це весня, весня. А.
О, давай.
Що Васечка та Манечку за рученьку вода.
Да, да.
Нехай вода, нехай вода, бо він її любить, бо він її молодую брати не буде.
Не буде, да.
А заспівайте.
Це весняна.
Як воно йде?
Веснянонька
Паняна, ложка, що по тобі ходить.
Хто по тобі ходить,
Чого Васечка та мені, Єчку за рученьку
за рученьку води,
Нехай води, нехай води, бо він її любить.
Бо він її любить,
Бо він її молоду, ою сватати не буде. Сватати не буде. Підпалили кус соломи, не горить, палає. Біжи, біжи,
підпали,
Підпалили
підпалили
Лили косало, у мене горить пала. Біжи, Васечка.
Не горить, палає.
Біжи, біжи, та Васі, Єчка, Галечка, вмирай.
Це
А що далі?
Да. Що ще?
А що, а що це підпалили?
Кущ соломи. А він не горить, палає.
Кущ соломи.
Біжи, біжи, Васечко, Галечка
Солома була, і
А що це веснянки такі якісь сумні?
вмирає.
Вмирає. Чого так було?
Ой.
А вас співали веснянки? Ви ну, співали так, що ви, ви.
А раніше колись співали.
А як? Ви ходили за село чи як? Розкажіть. Чи просто так співали?
А так там у нас пар- парк там, така канава колись там було.
З роботи, як поприходили з роботи з ланки, ноги помили у, у кориті.
Ей,
І грязь так отак поробимо на ті черевички глиною, глиною.
Собі поробите чи?
І босика йдемо, босика.
Замість босоножок.
Як погуляли, прийшли, ноги помили і на дворі спали тоді. На дворі спали. О. Поли понамошуємо і на дворі спимо, бо воно ж тепло було. А ми на вулиці співаємо, хлопці тут у нас, і ми співаємо, і гуляємо, і що там балакати.